Microsoft йде з Китаю, Samsung відмовляється від Edge, а Apple зробили чергову революцію, яка нікому не сподобалась. Про ці та інші цікаві новини тижня, світу інтернету та технологій в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Тренд на тонкі смартфони, який фактично в сучасному світі розпочали Samsung, а потім його підхопили Apple, може закінчитись так і не почавшись. Якщо Apple'івський Air дуже непогано показує себе, зокрема в Китаї, де він б'є взагалі абсолютно усі рекорди за передзамовленнями, то справи у корейського Edge все ж трошки гірші. Інсайдери з Кореї стверджують, що Samsung вже зараз фактично поставили, скажімо так, на дуже довгу паузу розробку наступного Edge, ба більше, ес двадцять п'ять Edge наче як також більше не буде вироблятись. Причини те можна назвати чимало, проте, як на мене, ключова з них – це невчасний вихід смартфону на ринок. Якби Samsung одразу презентували і почали продавати Edge разом з іншими ес двадцять п'ять, ситуація була б набагато кращою. А так, усі, хто хотів собі новий ес двадцять п'ять, вже купив його до релізу Edge. Про це кажуть і цифри продажів. Станом на серпень було продано більше дванадцяти мільйонів ес двадцять п'ять Ultra, більше восьми мільйонів ванільних ес двадцять п'ять та більше п'яти мільйонів ес двадцять п'ять плюс. А Edge отримав усього один і три мільйони проданих одиниць. Тож я взагалі не здивуюся, якщо в наступному році ми знову побачимо плюс, а от Edge більше не буде. Принаймні до тих пір, поки Samsung не почнуть ставити кремнієво-вуглецеві батареї, що може допомогти. Ви ні за що не здогадаєтесь про те, що я хочу вам запропонувати. Так, це, звісно ж, збір. Цього разу збір спільний і подарунки також дуже цікаві. По-перше, треба зібрати на дрони для сто двадцять дев'ятого батальйону ТРО. По-друге, на поточні потреби, ремонти та дронову компоненту однієї з єгерських бригад. Кожні ваші дві гривні надзвичайно важливі, тож не забувайте, що маленьких донатів не існує. А для більшої цікавості та заохочення подарунки цього разу дуже цікаві. В якості головного призу П К з процесором Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс тридцять дев'яносто з скаженим блоком живлення на тисячу двісті п'ятдесят ват, що можете поставити туди п'ятдесят дев'яносто. Та найголовніше, стилізоване це все під сталкера. Окрім цього, традиційно розіграємо пі ес п'ять Slim, звісно ж, але і це ще не усе. Також в розіграші буде монітор Legion тридцять два дюйми, два ка та сто вісімдесят герц. Для поціновувачів книжок «Колонія» Макса Кідрука та не проста, а з автографом, який я брав у нього особисто, тож річ доволі унікальна. Крім цього, буде ще купа усілякого мерчу, повний перелік якого я залишу в документі в описі відео, якщо не забуду його зробити. Правила, як завжди, дуже прості. двісті гривень – це один шанс, тисячу – п'ять шансів і так далі. Проте не забувайте, що в першу чергу це збір, тож кожна гривня надважлива. Усі посилання будуть в описі відео та закріпленому коментарі.
Пам'ятаєте Project Moohan від Samsung? Так, саме та гарнітура доповненої реальності, яку затизерили ще півроку тому. Нарешті офіційно оголошено повноцінну презентацію, тож двадцять першого жовтня на новому Galaxy Event її повноцінно покажуть усьому світу. Щоправда, є одне маленьке але. Її вже повністю злили в мережу з усіма <laughs> подробицями. Окрім зображення як самої гарнітури, так і її інтерфейсу, в мережу потрапили і всі її характеристики, тож теоретичний Galaxy XR отримає два чотири ка мікро-лед дисплеї, які разом матимуть двадцять дев'ять мільйонів пікселів, що на шість мільйонів більше, ніж в Apple Vision Pro. В якості процесору використовується Snapdragon X R два плюс Gen два. Qualcomm, я починаю вас ненавидіти за ваші неймінги, серйозно. Гарнітура матиме чотири датчики спереду та ще два в нижній частині для відстеження рук, окремий датчик наближення для попередження близької відстані до якихось об'єктів. Всередині буде чотири камери для відстеження очей, купа мікрофонів, що зможуть відрізняти голос користувача від оточуючих, а ще в комплекті будуть два контролери зі зворотнім тактильним зв'язком, які пропонуються для більш точного використання в іграх. Важитиме гарнітура п'ятсот сорок п'ять грамів, що трохи менше, ніж Vision Pro, проте трохи більше, ніж Meta Quest три. Час роботи від акумулятору близько двох-двох з половиною годин. В цьому зливі ціни не було, проте попередні інсайди казали про тисячу вісімсот доларів, що значно дешевше за Vision Pro. А от на боці Apple стався дійсно цікавий анонс, адже купертиновці презентували Apple Silicon M п'ять та продукти на ньому. І сказати, що він цікавий, це не сказати нічого. Згідно з заявами Apple, він в чотири рази кращий для використання зі штучним інтелектом у порівнянні з ем чотири, адже в кожному графічному ядрі є нейронний прискорювач. Виготовлений за трьохнанометровим техпроцесом другого покоління, має до десяти ядер, серед яких чотири продуктивних та шість енергоефективних, що мають надавати до п'ятнадцяти відсотків більше продуктивності у порівнянні знову ж з ем чотири. Пропускна здатність збільшилась на тридцять відсотків, графічна частина зросла на сорок п'ять відсотків, і спеціалісти з усіляких профільних ресурсів вже заявили, що фактично ем п'ять – це великий а дев'ятнадцять Pro. Ну або навпаки, а дев'ятнадцять Pro – це ем п'ять з меншою кількістю ядер, адже їхня побудова майже ідентична. І це насправді дуже добре, адже розробникам треба тепер враховувати фактично одну і ту ж побудову процесору. Щоб загалом зрозуміти, наскільки Apple зросла зі своїми процесорами за останні буквально три роки, ем п'ять вже порівняли з ем один Ultra, який, нагадаю, має двадцять ядер, з яких шістнадцять продуктивних та чотири ефективних. І в багатоядерному тесті він поступається усього на п'ять відсотків, а в одноядерному краще чи не вдвічі і взагалі кращий на ринку взагалі. І все це в простому ем п'ять, без приставок Pro чи Max. Разом з новим процесором було показано декілька нових пристроїв з ним. iPad я пропоную опустити з цієї розповіді, а зосередимось на MacBook. Наразі на ем п'ять доступна тільки чотирнадцятидюймова версія MacBook Pro, яка в тому ж розмірі забезпечує до трьох з половиною раз кращу продуктивність, але тут мається на увазі і ей ай як такий, в один і шість рази кращу графічну продуктивність, тридцять два гігабайти уніфікованої пам'яті, швидший ес ес ді до чотирьох терабайта до двадцяти чотирьох годин автономності. Все це від тисячі вісімсот євро. шістнадцятидюймові моделі, скоріш за все, з'являться разом з процесорами ем п'ять Pro та ем п'ять Max.
Проте найголовнішою новиною анонсу цього ноутбуку стало те, що в Європі в комплекті з новим MacBook'ом за мінімум тисячу вісімсот євро не буде блоку живлення. Так, в комплекті тільки кабель Type-C, MagSafe три і все. Аргументація Apple щодо такого рішення – зменшення електронних відходів. Чи то за їхнім бажанням, чи то за вимогою Євросоюзу. Спочатку з AirPods зник кабель, тепер у MacBook немає блоку живлення. І вибачте, звісно, проте це ну ніяк не схоже на турботу про навколишнє середовище, адже блок живлення в переважній більшості все ж потрібен потенційному покупцю. Бо блоки живлення Apple, вони доволі специфічні, щоб була повна швидка зарядка. Якщо у людини до цього був Windows ноутбук, вони усі як один мають Type-C зарядні пристрої, проте вони впаяні в блок живлення, тож так чи інакше, а ви все одно будете купувати зарядний пристрій. І тут питання доцільності, саме питання екологічності, десь на тому ж рівні, як чи дійсно є екологічними електрокари, враховуючи, скільки потрібно згенерувати електроенергії для їхньої зарядки. І, як мені здається, по-перше, в офіційних українських макбуках, скоріш за все, також не буде блоку живлення, але це мені лише здається, я не знаю точної інформації. А по-друге, з шістнадцятидюймовим макбуком, коли він з'явиться, зарядний пристрій приберуть в усьому світі, а не тільки в Європі. От чомусь я в цьому більш ніж впевнений. Також раптом та неочікувано новий процесор отримала гарнітура Vision Pro. А далі якась купертиновська магія, яку особисто я не зовсім розумію, можливо, ви мені зможете пояснити. Тож, завдяки новому процесору, якимось неймовірним чином, оновлений Vision Pro зможе відображати на десять відсотків більше пікселів на мікро о лед дисплеях.
Магія.
Тобто тут не сказано про те, що дисплеї оновили, а все завдяки саме процесору. Також завдяки ньому частота оновлення дисплею тепер сягатиме сто двадцять герц, що, безумовно, дуже добре. Автономність наче як зросла, і тепер це дві з половиною години роботи і три години перегляду відео. А ще додали новий ремінець за сто баксів. Ціна від три тисячі сімсот євро. А ще для Vision Pro Logitech нарешті випустили давненько презентований Logitech Muse. Це контролер, який нагадує Apple Pencil, яким можна малювати, використовувати його для навігації, користуватися в застосунках, можна писати і так далі. Є тактильна віддача і розпізнається сила натискання для того, щоб малювати на якихось поверхнях. Ціна сто сорок євро. Повертаючись до теми тонких телефонів, свій варіант показали Motorola. Moto X сімдесят Air, яка оригінальна назва, який на глобальному ринку з'явиться, скоріш за все, під назвою Edge сімдесят, це дуже гарний приклад тонкого смартфону. Товщина менше шести міліметрів, вага сто п'ятдесят дев'ять грамів, проте при цьому він має три камери, діагональ дисплея шість і сім дюйми, скажені чотири з половиною тисячі ніт яскравості, але знову ж на короткий час і на маленькому білому віконці. І на додаток до всього цього батарея ємністю чотири тисячі вісімсот міліампер години з підтримкою шістдесятивосьмиватного блоку живлення. Працюватиме все це на Snapdragon сім Gen чотири, що доповнюватиметься ще й випарною камерою. Проте формат дав свої обмеження, і в смартфоні не буде підтримки microSD і трьох з половиною міліметрового роз'єму для навушників, що, здається, вперше взагалі у Motorola таке буває.
Microsoft вирішили значно прокачати свій Copilot і перетворити його дійсно на повноцінний помічник. І якщо все буде так, як вони це зараз презентують, у ШАІ помічника на Copilot плюс пі сі дійсно може, він буде більш ніж мати право на життя. Але, звісно ж, про конфіденційність взагалі забудьте. По-перше, Copilot зможе чути фразу «Привіт, Copilot», після чого він почне слухати ваш запит до нього. Для кращої функціональності Microsoft розгортають Copilot Vision, який дозволить ділитись своїм робочим столом чи конкретною програмою з Copilot, завдяки чому він зможе повністю аналізувати те, що ви там робите, давати відповіді на конкретні запитання та навіть візуально показувати користувачу, що саме і де треба натиснути. Також на самому П К запрацюють Copilot Actions, які раніше вміли замовляти білети в інтернеті, а тепер він зможе виконувати дії з локальними файлами на П К, як от, наприклад, сортування фотографій чи виділення якоїсь інформації з пі ді еф-файлу. Ба більше, Copilot зможе пов'язувати сервіси користувача, такі як OneDrive, Google Диск, Gmail, календар гуглівський, Microsoftський календар і так далі, і запам'ятовувати інформацію на різних платформах. Тобто, якщо у вас є якийсь запис в календарі Google чи якийсь лист Gmail, Copilot знайде і знатиме і все це. Також з'явиться агент ШАІ Manus, який працюватиме просто в контекстному меню в провіднику. Наприклад, ви хочете створити сайт з тими файлами, текстами і документами, які у вас є, наприклад, в якійсь папці. Ви просто кажете про це Манусу, і він створює сайт з вмістом цієї папки. Все це звучить на перший погляд як дійсно щось схоже, знаєте, трошечки на Джарвіса. Проте, звісно ж, залишається питання конфіденційності і збору інформації, і навчання ШАІ на настільки персональних даних. Але напрямок руху особисто мені дуже подобається. Ну а зараз я дозволю собі змішати декілька новин в одну велику і вкотре поговорити про підвищення цін на усе. Причина на те дуже проста. Коли я в огляді говорю, що той чи інший девайс – це середній ціновий сегмент, на жаль, не усі розуміють, що ціни вчора і ціни сьогодні – це зовсім різні історії. І мова не тільки про Україну, а про світ загалом. І в контексті наступних новин, я думаю, це буде помітно. А ще я цей шматок буду відправляти на кожен коментар, що щось там дорого. По-перше, буквально зараз, коли я готую ці новини, Трамп заявив, що накладе на Китай додаткові чи то сто, чи то сто сімдесят п'ять відсотків мит на їхні товари і товари, що вироблені в Китаї. І це все до і так величезного мита. Чи повпливає все це на світ електроніки? Так. Далі Microsoft вже перенесла виробництво своїх серверів з Китаю. Наразі відбувається перенесення виробництва консолей Xbox до інших країн, але <laughs> там нема чого виробляти, тож не бачу проблеми. І в найближчі місяці вони перенесуть і виробництво своїх Surface в якісь інші країни. Чи вплине перенесення виробництва з Китаю в інші країни на вартість цих товарів? Так, вплине. І це зроблять усі, щонайменше американські компанії, рано чи пізно.
Наступний приклад – процесори Qualcomm. В минулому році Snapdragon вісім Elite був одним з найдорожчих процесорів для смартфонів на ринку взагалі через використання найсучаснішого трьохнанометрового техпроцесу T S M C, яких вже цілком можна вважати монополістом ринку. А що роблять монополісти? Правильно, роблять з ціною що завгодно, тому підвищують її. І якщо минулорічний флагманський процесор коштував двісті двадцять доларів, то вартість цьогорічного вісім Elite Gen п'ять зросла на майже тридцять відсотків, і його вартість знаходиться десь на рівні від двохсот сорока до двохсот вісімдесяти доларів. А наступний двонанометровий вісім Elite Gen шість цілком може коштувати усі триста або більше баксів. У зв'язку з цим на наступний рік що Qualcomm, що та ж Nvidia розглядають двонанометровий техпроцес від Samsung як вихід із ситуації, адже він, по-перше, нарешті відповідає га-, стандартам галузі, і, що важливо, Samsung точно поставить нижчу вартість виробництва, щоб переманити до себе потенційних покупців, що позитивно повпливає і на перемовини компаній з T S M C, яка вже матиме альтернативу. Помножте все це на перенесення виробництва в США, де саме по собі виробництво буде дорожчим, і скажіть, чи вплине це на вартість пристрою? Так, вплине. До речі, Qualcomm нещодавно придбали Arduino, і там поки як для користувачів все стане тільки краще, і відкритість нікуди не подінеться, але як воно там буде з часом, побачимо. Ще один приклад. Буквально днями у нас на каналі вийшов огляд ноутбука, в якому виробник в спробі стримати його вартість використав не останні процесори Intel, а процесори чотирнадцятого покоління, якому вже наче як щонайменше три роки, здається. І логічно, що вони мають бути дешевшими у порівнянні зі свіжими варіантами. Що робить Intel? Підвищує ціну на процесори дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого поколінь по всьому світу від шести до тридцяти відсотків. До чого це призведе? До підвищення ціни навіть бюджетних збірок. І коли я чи, наприклад, Олег говоримо про бюджетність чи доступність, це не наша забаганка, це реалії ринку. Так, вони можуть не подобатись, так, мозку складно сприйняти той факт, що середньобюджетний ноутбук для геймінгу – це мінімум півтори тисячі євро, так. Так само, як і складно взяти до уваги той факт, що озвучені ціни на презентації і реальні ціни в світі, і тим паче в Європі, і тим паче в Україні, це абсолютно різні цифри. Тому подобається нам з вами це чи ні, це реальність сучасного світу, і вона буде тільки погіршуватись. Пристрої будуть або дорожчати, або спрощуватись в якихось дрібних моментах. І це коли ми говоримо про масовий продукт, що продається мільйонами. Адже чим більший тираж, тим меншою буде кінцева вартість. Коли ж мова йде про топові відеокарти, процесори, ноутбуки чи ще щось подібне, що має значно скромніші продажі, їхня вартість буде ще вищою. От такий він, невдячний капіталізм сучасного світу. Ну а що ви думаєте з приводу останніх новин, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати. Не забувайте брати участь в нашому зборі та розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.